Вже в розпалі фінальні ігри обласного етапу «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. На спортивних майданчиках гаряче. На цьому етапі змагається тридцять сім найкращих команд Чернігівщини у чотирьох видах спорту – волейболі, футзалі, баскетболі та спортивному орієнтуванні.
Це вже е, фінішна пряма, ще пару ривків, і ми вже будемо в Києві представляти нашу область на всеукраїнському фіналі. Я бажаю вам наснаги, ви вже молодці, ви пройшли довгий, нелегкий шлях, і нехай переможе сильніший.
Фінал волейбольного турніру у дівчат став справжнім спортивним святом. Для деяких учасників вихід у фінал став приємною несподіванкою, бо на старті змагань взимку навіть і не думали про таке. Однак тепер всі хочуть показати себе якнайкраще, здобути омріяну перемогу.
Ми приїхали на змагання, було таке враження, що от ми зараз програємо і нікуди більше не поїдемо, але виграли місь, місь, міські школи, і це нас дуже радувало. Потім ще в Ніжині грали, виграли. Ну і думаємо, тут може здобудемо теж перемогу, і все буде класно.
Взимку була перша гра. Ну, е, в нашому районі немає дуже таких е, сильних, можна сказати, команд, так що я на це розраховувала. А тут е, команди вже трошки сильніші, треба буде прикласти трошки більше зусиль для перемоги.
Ми дуже раді представляти нашу, наш район, е, також наше місто. Е, Ми налаштовувались дуже добре, адже в нас команда дуже добра, всі друг друг, всі друг друга цінять та розуміють.
Перші ігри «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги стартували на Чернігівщині ще наприкінці минулого року. З того часу провели три етапи змагань в межах шкіл, громад і районів. Загалом в турнірі брали участь тисячі учнів з понад двохсот шкіл п'ятдесяти п'яти громад Чернігівщини.